Доброго дня! Нові колоночки з'явилися, які хотілося б запропонувати. Вони такі гарненькі. Візьмемо цю колоночку. Виробник NB Speaker має такий вигляд. Це у нас флешку можна вставляти, SD-карточку. Заряджання від USB тип C. Це у нас вмикання, вмикаємо. От така вона гучненька.
Bluetooth mode.
Ось таке світло дає, світлові ефекти. Приємно десь і вночі теж дуже гарно буде виглядати. Зараз ми підключимо до Wi-Fi і можна буде послухати її. Їх трошки багатенько прийшло, ось така НБ прийшла теж з цієї серії. Так, зараз подивимось, що нам тут показує Bluetooth. Bluetooth, так. <clears throat> Ось вона, NB041. Так. Нічого не сказала, що ми підключилися. Зараз послухаємо. Ми до неї підключилися. Ні, не до неї десь. Так, ще раз попробуємо. Що це у нас? НБ у нас, да? НБ. Утворення пари. Створити пару.
Connected.
О, connecting, пожалуйста. Усе зв'язалося. Чогось зразу не захотіло. Так, включаємо якусь музику, да?
Зробимо тихіше, щоб мене було чути. Ось такий гарний звук, є низькі частоти. І це ще дуже не гучно. Добавимо. Ось така колоночка. Зараз ми підключимо аналогічно. Вона теж Bluetooth mode.
Bluetooth mode.
Так, отлично. Це у нас було 0,41.
Disconnected.
Disconnected. Ми зараз підключимо іншу з такого ж самого вигляду. Дивіться, вона теж така, тільки вона по-іншому становиться. Бачите, функціонал такий же самий. Ручка тут трошки інша. Тут така резинова, а тут тканева. Так, що ми маємо? НБ 051. Так, утворення пари.
Connected.
Connected, пожалуйста. Ну, я так чую, вони однаково звучать. Так, гарненько. Достатньо гучно і чути частоти і високі, і низькі.
Get out of my house. It's not just her, it's all of them. Get out. Everybody loves me for being me.
Ну що можна сказати, вона дуже гарненько грає, аж в руках трясеться. Тобто чутно, що тут є низький динамік. Тут його навіть трохи видно. Ось один такий якийсь широкополосний, це Трошки менший. Тут також само. Мене вже зараз не чути. Розумієте, достатньо гучно. Це, бачите, як аж у руці трясеться.
Who does she think she is? She's a nobody.
І це було наполовину гучності. Можна ще і ще додати. Давайте зараз послухаємо іншу. Це із недорогих колоночок. Ці не дуже дорогі. І ось такі новітні прийшли. Так, зараз ми відімкнемося від цієї колоночки і наступну послухаємо.
Disconnected.
Disconnected. Так. Тепер ми дивимось іншу колоночку. Так. Це у нас ось така колоночка. Вілен. Ми її зараз так будемо і шукати. Так. Так, що воно нам знайшло? Вілен. Ага, ось є Вілен. Створюємо пару. Пара прийшла, дуже гарно. Трошки назад заведемо. Вмикаємо звучання. Ця колоночка трохи тихіше грає. Частоти теж чуються і низькі, і високі. Ці теж Гарний діапазон, але трошки менше низьких частот.
Who does she think she is?
Давай.
She's a nobody.
Давай. Ну, і теж так відчувається гарно. Зараз ми побачимо, що нам тут так. Так, це не то. Ну, гарненька така колоночка, маленька. Ось з ручкою такою. Так можна взяти, десь може її причепити можна за цю ручку. Гарненька колоночка, невеличка, гарно грає. Як мене вже не чути, то вона буде більше за голос набагато. Так, давайте іншу якусь колоночку ще подивимось. Цю сюди поставимо. Зараз ми її вимкнемо. Так, ми її вимкнули. Ось таку з невеличких ще є колоночка. Так, вмикаємо.
Collier, share your music, share your love.
О, пожалуйста. Тут така презентація зразу йде. Так, дивимось, що у нас там по Bluetooth. Так, S31. Так, де що нам тут пишуть? IPX7, это, я так понимаю, що вона у нас водонепроникна. Так, параметри, так. Да, це вона і є. Така колоночка, да, S31. Ось така колоночка. Вмикаємо її.
Так, що вона нам грає?
Get out of my house. It's not just her, it's all of them. Get out. Everybody loves me for being me.
Ну, це така губка. Ось дивіться, як вона гарно трясеться. Це так зрозуміло буде приємно відчувати низькі частоти. Тут вона замикається. Ось отакий в неї інтерфейс, який гарно так закривається. О, тут вже видно, як працюють низькі частоти і високі. Ось така колоночка S31. Поки вимикаємо її. Так, візьмемо іншу. Ця трошки дорожча. Трошечки дорожча, не набагато, там на долар, на два. Вмикаємо. Ось таке звучання ми вже зразу можемо почути. Це у нас така модель, називається Middleton.
Так, що нам тут малюють багато якихось картинок, що вона водонепроникна. 20 часов працює годин. Powerbank в неї є. Stop mode. Вона може з'єднуватися з іншою колонкою. Stack mode. Дуже гарно. Так. Поки коробочку поставимо. Зараз під'єднаємо його до нашого Bluetooth. Все ж до тієї пісеньки, щоб ви могли почути, як вона грає. Так, Мідлтон знайшли. Утворюємо пару. Так, пара зараз буде готова. Вон вже є. Вмикаємо нашу любиму пісеньку. Так, зразу подивимося, що у нас тут по гучності пишуть. А, тут я поняв. Так, гарненько гудить.
Oh, there she is. Thinking she's so damn special. Hanging out in the VIP area.
Чистенько грає.
Dancing while sucking up to the DJ. Who does she think she is?
Такий прорезинений такий корпус, дуже приємний на відчуття. Ззаді теж він прорезинений, це не чистий пластик. Інтерфейс, як обично, SD-карта, USB флеш-накопичувач, тип С заряджання. Така ручечка. Теж віддає у руки, тобто тут гарні динаміки стоять. А ось він ззаду, тут трохи видно, це такий сабвуфер. Аж воздух трохи виходить. Така Приємна колоночка. І гучно, і всі частоти виграє, нічого не захльобується, хоча пісенька дуже така нелегка. Так, і в нас ще залишилася одна колоночка. Зараз ми її вімкнемо. Все, ми вимкнули. Так, ось така колоночка. Так, це у нас колоночка. Зараз я вам покажу коробочку від неї. Значить, Stockwell 2. Stockwell 2. Ось така коробочка. Дивіться. Stockwell 2. Так, і осталася у нас ця колоночка, називається вона Stockwell 2. Stockwell 2. Так, давайте ми її включимо. Бачите, вона така, ну, вже, скажімо так, не дуже маленька, але невеличка. В неї ось так от вмикається. Ось ми так покрутили її і вімкнули. Тут такі стандартні фішечки стоять, кнопочки вперед-назад. Мікрофон є. Це мається на увазі, що воно може використовуватися як гучномовець. Тобто для телефону. Якщо до вас дзвонять, то ви можете не вимикати цю колонку, а воно буде через неї відтворювати голос з телефона. Так, це в нас задня панелька така стандартна, SD, USB, вхід C для заряджання. Замикаємо його. Ось така ручечка, за неї можна взяти, понести, вона так крутиться, якщо комусь не хочеться її ось так поставити, можна так. І тепер ми її вімкнемо до Bluetooth. Послухаємо, як вона грає. Так, це у нас Stockwell 2. Stockwell 2.
Так, з'єдналися. Вімкнемо. Так, зробимо тут до кінця і будемо.
Здравствуйте.
Добрий день.
Может, у вас термопаста есть?
Немає.
Нема?
Немає.
Жаль. А нигде не знаете какого-то магазина?
Не знаю.
Как?
Поблизості не можу вам сказати. Так.
Get out of my house. It's not just her, it's all of them.
Така гучненька колоночка.
Get out. Everybody loves me for being me.
Гарненько так гудить. Гарні динаміки. Аж руки трясуться. Можна тихіше зробити, громче. Не знаю, наскільки буде чутно, як працюють низькі частоти, але я думаю, що ви повинні почути, наскільки низькі частоти тут відображаються. Ось по корпусу тут теж прорезинений такий приємний корпус, що спереді, що ззаді, що по боках. Ось така колоночка Stockwell 2.
She's a nobody.
Ну, якщо ви зрозуміли, вона навіть не захльобується. Хоча пісенька дуже з такими гарними Низькими частотами, що недорогі колонки не можуть витримати і не відображають. Але ця колонка відображає повністю, як і попередня теж. В принципі, всі колонки змогли цю пісеньку взяти. Може, хтось із недорогих вони трошечки не так показують низькі частоти, хоча вони теж є в достатній кількості і вони чутні. Але ця колонка чим відрізняється, вона має такий глибокий бас. І так, дякую за те, що ви подивилися. Може, вам теж було цікаво знати про нові колоночки, які з'являються на нашому ринку. Також можете заходити до нашого магазину Укртехзбут. Ми маємо два сайти: ukrtexbut.com.ua і techkontora.com.ua. Дякую за те, що додивилися цей ролик. До побачення.